Сьогодні я приготую також торт, який називається мандаринка. Це дуже смачний торт. І перш за все нам треба спекти бисквіт. Яйця я збивала п'ять хвилин, а тепер я буду частинами додавати сюди цукор. Яйця з цукром збила. І зараз буду сюди додавати борошно. Стакан борошна просіяно. І ставимо випікатись в розігріту духовку. Приготуємо крем на торт. Пів кілограма сиру кисломолочного, додаємо дві пачки ванільного цукру і блендером збиваємо. Додаємо сюди цукрову пудру і збиваємо. Пів літри вершків тридцять три відсотки жирності збиваємо. Ложка цукрової пудри. На тарілку з м'ясною нарізкою я приготую два рулети. Сіль, перець і паприка змішаємо. І цією сумішю буду натирати філейку свину.
Беру смужки бекону і обмотую філе. Спочатку рулет загортаю в пергаментну бумагу, а потім у фольгу. Наступний рулет – це також свинина, і ми її розрізаємо на двоє, але не до кінця. Так, потім також не до кінця. У нас вийшла така книжка. Беремо сіль і перець і натираємо. Викладаємо курагу. Далі перець болгарський і чорнослив. А потім рулет щільно зв'язуємо ниткою. Паприку, гірчицю і олію змішаємо. Гарно намастили з усіх боків, завертаємо у пергаментну бумагу, а потім у фольгу. Рулетам даємо постояти пару годин, щоб вони промаринувалися, а потім будемо їх випікати. І коли до кінця приготування залишиться п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми будемо розрізати фольгу і дамо їм гарно запектися, щоб була гарна скоринка.
На гаряче я приготую картоплю із свининою. Биточне м'ясо ми розрізаємо на такі порційні куски. Беремо сіль, перець і паприку і намащуємо м'ясо. Всередину кладемо копчене сало. Картоплю заправляємо також, даємо сюди сіль, паприку, перець чорний і оливкову олію. Деко накриваємо фольгою і ставимо в духовку розігріту на двісті двадцять градусів випікатись. Наступна страва — це буде салат з ананасом. Куряче філе відварили в підсоленій воді. Воно прохололо і нарізаємо на невеличкі шматочки. Нарізаємо ананаси невеликими шматочками і натираю твердий сир. Додаю майонез, звісно, домашній, і все перемішую. Салат готовий, і я буду його розкладати по кошиках. А зверху прикрашу гілочкою кропу.
Наступна страва це буде закуска, це буде сир моцарелла з помідорами. Прикрашаємо маслинами і оливками. І зверху посипаємо пармезаном. Сьогодні також приготую дуже смачний салат, який називається іспаночка. Нарізаємо хурму, розкладаємо хамон, робимо заправку. Сік лимона, чуть-чуть перцю, чуть-чуть солі і дві столові ложки оливкової олії. І все перемішаю. На моєму святковому столі також будуть канапки із червоною рибою. Канапки я буду прикрашати маслинкою або оливкою і гілочкою кропу.
На закуску будуть грінки з тунцем із зеленою цибулею. Гріночку намащуємо майонезом. Майонез домашній. Тунець подріблений в своєму соку. Цибулька зелена і перепелине яєчко.